Масована ракетна атака по Україні, зрадник з Укрзалізниці і майже мільярд гривень на закупівлі неякісних бронежилетів для ЗСУ. Вітаю, це дайджест подій 8 січня. Поїхали. Окупанти вранці здійснили масові пуски ракет по всій Україні. У Запоріжжі двоє постраждалих. У місті попадання по житлових районах. Поцілив ворог і по Кривому Рогу. Пошкоджені торгівельний центр та понад два десятки приватних будинків. Загалом троє постраждалих. У Харкові були прильоти промисловими об'єктами. Постраждала жінка. У місті Зміїв Чугуївського району під завалами приватного будинку перебували дві особи. Дісталося і Новомосковську. Виникла пожежа, її локалізували. Вибуховою хвилею перевернуло маршрутку, що проїжджала повз. Пошкоджені три адмінбудівлі, дві заправки, п'ятиповерхівка, авто. У місті попередньо 27 постраждалих, з них п'ятеро діти, хлопчики 4 і 8 років та дівчата 11, 16 та 17 років. Всі у лікарні в стані середньої тяжкості. Крім того, ворог вночі двічі атакував з артилерією Нікопольщину. Постраждали райцентр і Марганець. Пошкоджені дві п'ятиповерхівки, приватний будинок, господарська споруда та авто. Люди не постраждали. До інших новин: у Дніпрі затримали посадовця Укрзалізниці, який передавав окупантам інформацію про військові ешелони ЗСУ. Зловмисник був завербований ФСБ влітку 2023 року. Він передавав окупантам інформацію про місце і час проходження військових ешелонів, а також їх маршрут із зупинками та пунктами призначення. Крім того, чоловік злив координати базування трьох військових частин ЗСУ. Вказані розвіддані він надсилав ворогу через месенджер Telegram у вигляді фотознімків і текстових повідомлень. Ця інформація була потрібна окупантам для підготовки повітряних ударів по залізничних об'єктах регіону. Співробітники СБУ своєчасно викрили ворожого агента і затримали його у власному помешканні. Йому загрожує довічне ув'язнення. Про підозру у розкраданні майже 4 мільйонів гривень повідомили членам організованого злочинного угруповання на Дніпропетровщині. Організатором схеми виявився екс-керівник будівельної компанії, який ще залучив виконавчого директора та інженера підконтрольної фірми. У 2019 році посадові особи будівельної компанії внесли до офіційної документації завідомо неправдиві відомості щодо обсягів виконаного ремонту. 4 січня правоохоронці провели 7 санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів. У ході перевірки вилучили транспортні засоби, документи, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Організатору та двом його спільникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Майже мільярд гривень на закупівлі неякісних бронежилетів та форми для ЗСУ. Три експосадовці Міноборони підозрюються у розтраті. Їм повідомлено про нову підозру. За даними слідства, підозрювані придбали військову форму на понад 948 мільйонів гривень. Засоби індивідуального захисту було закуплено у компанії нерезидента, кінцевими бенефіціарними власниками якої є громадяни Росії. Наразі двоє з підозрюваних перебувають під вартою, третій переховується. Досудове розслідування триває. Обгорілого чоловіка виявили у пожежі на вулиці Калиновій у Дніпрі. Сусіди повідомили, що постраждалий у стані Сп'яніння влаштовував два рази на рік підпали у власній квартирі. Чоловік чудом залишився живим. Він отримав опіки та був госпіталізований до лікарні. Community Policing попереджує вчинення злочинів. Учора на спецлінію 102 зателефонувала небайдужа мешканка одного з будинків на вулиці Василя Макухи у Дніпрі і повідомила, що бачить невідомого, який підозріло нишпорить біля автомобілей, намагається їх відчинити. Жінка надала прикмети особи. Патрульні одразу прибули за вказаною адресою і виявили біля одного з автомобілей вказаного громадянина. На питання, що він робить біля авто та навіщо намагався його відчинити, чоловік відповісти не зміг. Патрульні оглянули транспортний засіб і виявили у нього пошкодження, вирвані дефлектори задніх вікон. На місце події інспектори викликали власника автомобіля, який надав документи на транспортний засіб, та слідчо-оперативну групу, яка з'ясовує всі обставини події. І до хороших новин. Комунальники у Дніпрі працюють цілодобово, щоб ліквідувати наслідки негоди. Було задіяно 167 одиниць спецтехніки, 500 робітників та 1200 двірників. Всі вони працювали цілодобово, аби розчистити магістралі та тротуари. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.